Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні у нас рубрика «Продажа будинків». І вашій увазі пропоную будинок, який знаходиться місто Вінниця, центральна частина України, старе місто, вулиця Гната Танцюри. Будинок має цокольний поверх, де розташований гараж 28 квадратних метрів, сауна, душ, літня кухня, господарські приміщення, майстерня, погріб. Дивлячись на будинок, ми бачимо вхід на перший поверх. Але ми зайдемо у будинок з внутрішньої сторони двору. Хочу вас ознайомити з прибудинковою територією. Будинок розташований на ділянці, яка має 6,35 сотих. Подвір'я, як ви бачите, все в тротуарній плитці. Будинок потопає в зелених насадженнях, які створюють красу, затишок. Із лівого боку подвір'я розташований вольєр для собачки. Далі ми проходимо у активну зону відпочинку. Це передбачена баскетбольна площадка. Ви подивіться, які чудові насадження. І так ми йдемо на внутрішню сторону двору. І зліва ми бачимо спеціально відведене місце для сушки білизни. І ось у нас зона відпочинку, гойдалка, місце під барбекю, бесідка, де літніми та осінніми вечорами можна випити чашечку кави та помилуватися красою природи. Зелена зона облаштована крапельним поливом. По периметру зеленої зони ростуть різні дерева та кущі. В кінці ділянки дворовий туалет. Друзі, на ділянці і в будинку заведено центральне водопостачання. До будинку підключений трьохфазний ввод, що дає можливість використовувати електрокотел для опалення. Взагалі в будинку можна використовувати три види опалення: електроопалення, газове опалення та є котел на дровах. Для підігріву води використовується газова колонка і бойлер. Будинок має два кондиціонери. На таку жарку погоду якраз це дуже добре. Заходимо в будинок, друзі. З внутрішньої сторони двору ми заходимо в кухню. Кухня велика, 18 квадратних метрів, повністю облаштована меблями. На кухні ми маємо великий телевізор, газова плита, витяжка, посудомийна машина, духова шафа, великий холодильник. Все, що ви бачите, все залишається у даному будинку. Друзі, із кухні через коридор ми заходимо в великий хол.
де можна просто відпочити душою, подивитись телевізор, де знаходяться електрокамін, шкіряні м'які меблі, шафа купе і взагалі дуже гарний підібраний інтер'єр. Сама кімната має 30 квадратних метрів. З цієї кімнати можна вийти на другий поверх, можна вийти на терасу і побачити гарний краєвид прибудинкової території і красоту зелених насаджень. Також, друзі, із цієї кімнати можна зайти в три кімнати. Це дві спальні і гостьова кімната. Ми в гостьовій кімнаті. У кімнаті великий стіл на 12 персон, хороші меблі, де просто відчувається уют. Кімната 19 квадратних метрів. Друзі, доросла спальня. Шкаф купе великий на всю кімнату. Друзі, дитяча кімната 16 квадратних метрів. Весь інтер'єр підібраний зі смаком. Все залишається. Друзі, із коридора першого поверха ми можемо відвідати санвузол. Він окремий. Ми заходимо в ванну кімнату, де дуже підібрані меблі. Ванна кімната з підсвіткою, як ви бачите, і душ. Також туалет. Друзі, з першого поверха ми можемо зайти в цокольний поверх, де в нас є сауна, душова і бойлер. Ось сауна, де можна спокійно, гарно відпочити.
Також передбачена на цокольному поверсі майстерня, де можна займатися своїми любимими справами, літня кухня, щоб робити якісь закрутки, все, що потрібно не в будинку. І вихід в гараж. Ось такий великий гараж, повністю з стілажами. Це ось літня кухня і є погріб. Друзі, піднімаємося на другий поверх. Ви зверніть увагу, яка красота, як все господарями підібрано. Який чудовий вигляд із другого поверха на цю гостьову кімнату. Просто супер. Друзі, планування другого поверху віддзеркалює планування першого. Спокійно може на другому поверсі жити ще одна сім'я. Заходимо в кімнату. Вона може використовуватися як і спальня, і просто як кімната для відпочинку. Все, ви бачите, підібрано, все зі смаком. Із коридора сумісний санвузол із пральною машиною. Друзі, це велика кімната для відпочинку. Можна позайматися і спортом, є, бачите, різні тренажери, і велике двоспальне ліжко для гостей, і шафа-купе. І, звичайно, я же ж без тераси. Це дуже гарна кімната, саме щоб подихати свіжим повітрям і просто насолоджуватись відпочинком. І, звичайно, можна і посушити білизну, якщо потрібно якийсь час. І подивіться ще раз, який краєвид території. Вся територія потопає в зелені, яка дійсно Дає такий спокій на душі. Друзі, ось і закінчився перегляд такого чудового будинку. Запрошую вас на перегляд такого будинку, запрошую стати господарем цього будинку. Дзвоніть, запитуйте. До побачення, до нових зустрічей!